Облаштувати біля центральної районної лікарні велику парковку. З такою пропозицією звернувся до керівника медичної галузі Шосткинської громади Олега Штогрина депутат міськради Олександр Івченко.
У нас все більше і більше біля е, нашої бол- е, больницы парка, паркуются автомобили. И с каждым днем их не уменьшается, только увеличивается.
Тільки збільшується.
Поэтому у вас есть э, дорожка, которая идет вдоль, вдоль. Ее надо переносить туда за забор и все это продлевать, потому что мы задохнемся.
Натомість пан Штогрин зауважив, що кластерна лікарня, в яку планують переформувати Шосткинську Ц Р Л, передбачає низку новацій, в тому числі і облаштування паркінгу.
Для кластерних лікарень передбачено окреме фінансування зверху. На все, в тому числі там ремонт, обладнання, Т Т Т, обустройство автопаркінгів, обустройство, тобто це все в планах. І там єдине, знаєте, в чому проблема? Там ставиться, там, якщо будемо робити, якщо нормальну площадку робити, то треба зробити з шлагбаумом і всім, тому що там половина машин це з базару.
Варто зазначити, що кластерний заклад охорони здоров'я, яким має стати Шосткинська Ц Р Л, включає в себе приєднання до неї дитячої лікарні. Відбудеться це найближчим часом, підкреслив Олег Штогрин.
Її ніхто не закриває, вона остається. Но в Ц Р Л повинно бути педіатричне відділення.
Благочинний Шосткинського району, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій звернувся до депутатів з проханням виділити земельну ділянку для будівництва нового храму П Ц У, повідомив начальник відділу містобудування та архітектури Володимир Єфремов.
Здесь предложение видела, вот такая будет церковь. На пересечении улиц Короленко и Свободы. Вместо танков.
Народні обранці не підтримали таку ініціативу по декільком причинам. По-перше, вони вирішили почекати, поки Українську православну церкву Московського патріархату не заборонять на державному рівні.
У нас пропозиція є не надавати до моменту вирішення долі всіх на державному рівні.
На державному рівні.
Проблему стихійної торгівлі у місті підняв депутат міськради Микола Трофимець. Зокрема, він звернув увагу на несанкціоновану реалізацію молока, яка ведеться прямо на центральній площі Шостки.
Так, є там якісь документи поставщика, так? Але ми не знаємо, от сьогодні це молоко приїхало, чи вчора, чи позавчора, яким чином обробляється ємність для цього молока, ну і так далі.
Агровиробниче підприємство «Весна» попросило депутатів міськради зменшити на час військової дії орендну плату невитребуваних та непереоформлених сільськогосподарських земель з дванадцяти до трьох відсотків.
Вони сказали, е, ми працюємо е, на всьому північному кусту, це Ізбуда, Ямполь, наша територія Ко- Ковтунівська.
Угу.
Там у них не виходить засаджувати, ну зрозуміло чому. І вони написали всім листи. Ті зрозуміло, що їм дали лю- якісь пільги, зменшення орендної плати і тому подібне. Чому саме по Ковтунам таке питання вони не дають відповіді?
Перша комісія відмовити.
Микола Трофимець зазначив, що зменшувати орендну плату підприємствам, які обробляють землю, є недоцільним. Тож більшість народних обранців не підтримали прохання аграрія.